Щойно мала нагоду спілкуватися телефоном із Андрієм Єрмаком, очільником Офісу президента, який зараз у Римі. Ну і, власне, він був свідком зустрічі, першої зустрічі тет-а-тет президентів України і Сполучених Штатів у Ватикані у базилиці собору Святого Петра. А, до речі, я хочу нагадати, що в українській делегації на чолі з президентом ще очільник МЗС Андрій Сибіга, перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, ну і перша леді Олена Зеленська. Отже, насамперед, те, що цікавить усіх, розмова із Дональдом Трампом. Андрій Єрмак був її свідком, і оце саме він зробив фото двох президентів, яке облетіло усі інформагенції. Говорили вони коротко, але, як каже Єрмак, дуже відверто, дуже предметно і дуже конструктивно. І це оцінка і нашої сторони, і американської. Президенти говорили про повне припинення вогню, чіткі гарантії безпеки для України і посилення нашої системи ППО, і окремо про масовані обстріли наших міст Росією. Єрмак підтвердив мені, це дійсно саме після зустрічі з Зеленським Трамп написав у соцмережі, що російські атаки українських міст безпідставні. Схоже, що Путін його обманює і не хоче миру. Далі сторони домовилися про наступний раунд перемовин уже на рівні радників безпеки. Цей формат уже довів свою ефективність. Правда, коли саме буде зустріч, поки що невідомо. Після розмови з Трампом Зеленський мав ще низку зустрічей із Еммануелем Макроном, Кіром Стармером, Джорджією Мелоні і Урсулою фон дер Ляєн. І було у нього кілька зустрічей із представниками Ватикану. Головний результат цих перемовин: із нашими партнерами ми йдемо наміченим шляхом коаліції охочих. І мета наша незмінна – сталий і справедливий мир в Україні із гарантіями безпеки. Ну а ще Андрій Єрмак розказав мені телефоном, як приймали нашу делегацію у Ватикані, у Італії. І не на рівні високих політиків, а на рівні простих людей. Володимира Зеленського, єдиного із лідерів, на площі Святого Петра зустріли хвилею підтримки, оплесками.